Сьогодні дуже жіноче таке питання. Хочу дитину, але відчуваю страх вагітнити та народжувати в цих умовах. Як перебороти? По-перше, народжувати чи ні – це тільки ваше рішення і ваша справа. І як ви хочете дитину, то, знаєте, треба для себе спочатку ем, згадати, що війни закінчуються, а наша перемога, вона обов'язково буде. Ми не просто віримо, ми знаємо, бо по-інакшому не буде. Просто не буде. Буде все гаразд. І до того ж, ви не маєте спішити і поспішати з вагітністю. Ви можете дочекатися тих часів, коли ви відчуєте, що а, вже є перемога, і ви відчуєте, що вам стає спокійніше. Бо завагітнити зараз і е, носити дитинку у тривожності – це не є настільки добре, знаєте, бо то закладається нервова система дитини. Тому, якщо ви не відчуваєте в собі сил знайти свій особистий затишок, ніби зробити такий собі психологічний кокон, де ви е, обираєте стиль життя, що ви дивитесь, слухаєте, з ким спілкуєтесь, де у вас є оточення, які відповідають вашим потребам. Якщо ви їх просите, будь ласка, не треба до мене говорити подіями і новинами, які ви прочитали, бо я з тим нічого не вдію, а я дуже хочу стати мамою і готуюсь до того, або вже вагітна і виношую дитинку, і мені дуже важливо зосередитись на тому, щоб дитина була якомога ем, з міцною нервовою системою. І якщо ви можете то собі забезпечити, то, ем, як показує практика, ми можемо переживати скільки завгодно на початку вагітності, але коли вже вагітні і ем, розуміємо, що в нас є ціле життя, жінка стишується, і вся природа змушує її зосередитися, і є природнім перемикати фокус увагу, і навіть а, є такий стан, коли а, жінка стає розгубленою, такою розсіяною, і її нібито мозок погано думає. Це для того, щоб вона, ну, забагато не працювала, а була якомога спокійна, а, і все приваблює її красиве, добре. Це саме для того, щоб вона змогла заспокоїтися і виносити здорову дитинку. Тому, може, ви зараз дуже переживаєте, а як ви будете почуватися, коли завагітнієте, то ем, вже життя покаже. Але якщо ви дуже тривожна людина по життю, навіть до початку повномасштабної війни, то тоді трошечки зачекайте, і я б вам дуже радила звернутися до психотерапії когнітивно-поведінкової для того, щоб навчитися отої стійкості, емоційної регуляції, щоб е, тривожність не заважала вам насолоджуватися цим чудовим періодом, коли жінка при надії. Будьте здорові, бережіть себе і не забувайте турбуватися про себе.